Кокушини, Шушини.
Ніч точить ножа і ходу не спиняє, до битви готується Божа чота. Із янголом кожен боєць розмовляє, бо має настати пора золота. Червоно-чорні знамена від крові зламають хребта ненависному злу. Повстануть арати, бійці гонорові, в ворожих окопах на їхнім валу. І прапор вже чорний від пилу та бруду, одвічно носитиме неба блакить. Готові ми стати до Божого суду, та серце биття не спинить. І прапор вже чорний від пилу та бруду, одвічно носитиме неба блакить. Готові ми стати до Божого суду, та серце биття не спинить.
Поважайте живих і цінуйте хлопців, які поклали своє життя. І кладуть своє життя кожен день.
Это карате, детка! І прапор вже чорний від пилу та бруду, одвічно носитиме неба блакить. Готові ми стати до Божого суду, та серце биття не спинить. І прапор вже чорний від пилу та бруду, одвічно носитиме неба блакить. Готові ми стати до Божого суду, та серце биття не спинить.
Слава Україні!